п'ятсот гривень, якщо пожмеш сто кілограм більше п'яти разів.
Погнали.
Зможеш? А що це в тебе таке?
Це?
Снаряд?
Ну такі остатки.
Остатки? Курточку знімай. Давай. На... Оп. Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять, молодець вже. Давай, давай ще. Шість. Давай. Сім. Три. Ні, вбери, вбери руки. Вісім. Ще давай. Разочок можеш. Оп, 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 оп. Оп, десяточка, молодець. Ні, з одного боку не, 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 не можна.
Не, ну я просто переживал. Только, ну,
Я, я зрозумів, зрозумів, гарного дня. Дев'ять разів. Чоловік трошки помішав. П'ятисоточка твоя. Молодець.
Так.
Молодь, тренуйтеся.